Прикарпатські науковці взялися за трансформацію політичної системи України. Після аналізу історії та детального моніторингу нинішньої ситуації у житті країни на розсуд колег підготували свої доповіді. Розпочали з референдуму щодо змін конституційного ладу. Кажуть, закон має змінювати народ і переконують, громадяни не дозволять ініціаторам референдумів зловживати його правом вибору.
Я цієї ідеї дотримуюся, сам обґрунтував і потребу цього референдуму, написав чимало наукових праць з приводу проведення такого референдуму і вважаю, що народ наш мудрий і Конституцію треба приймати народом. Ми довіримо депутатам Верховної Ради розглянути, підготувати проект, а кінцеве слово повинно бути за народом.
А от молоді політологи кажуть, нині варто змінювати свідомість виборців. Мовляв, жоден закон не може діяти повною силою, якщо суспільство не готове його виконувати.
Хотілося б, щоб виборці були активніші, щоб були більш свідомі, тому що це дуже важливо. Це від кожної людини окремо залежить політична доля всього суспільства, а мабуть і майбутнє всіх наших поколінь.
У розбудові політичної системи окремі науковці пропонували використовувати й історичний досвід Першої Чеської Республіки, а саме часи правління президента Томаша Масарика, який виступав проти схем, які були спрямовані на обмеження свободи і демократії. Іван Янчук, Сергій Попович. Новини чотириста два.